Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Jeep Grand Cherokee у комплектації Limited X 2019 року випуску, привезений із США. В чорному кольорі, на 20-х сірих дисках стоїть зимова гума. Пробігу на даний момент у автомобіля 15 тисяч кілометрів. Ніяких вкладень не потребує. Стан технічний та кузова ідеальний. По комплектації є безключовий доступ, чорний шкіряний салон, панорама, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, мультикермо, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, датчики світлу, дощу, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль з дістроніком. Двигун тут 3,6 бензин на восьмиступінчатому автоматі та повний привід. Камера заднього огляду, парктроніки, мультимедіа. Комплектація майже максимальна. Хто шукає собі потужний кросовер, який виглядає отак брутально, раджу заїхати до нас в автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А, та переглянути цей автомобіль. Придбати його можна за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.